Всім привіт! Мене звати Маша. Я обов'язково розповім вам про свою підбірку новорічних подарунків парфумів, але спочатку я хотіла поговорити про дещо інше. У своєму останньому відео, де я розповідаю про свої парфумерні плани, я сказала, що хочу спробувати no buy і обмежити себе у купуванні парфумів на певний час, бо зараз я повністю задоволена своєю колекцією. В мене приблизно 75 флаконів зараз у колекції, повноцінних я маю на увазі. І одна з дівчат написала мені, що це дуже гарно, коли ти можеш себе сам дисциплінувати, обмежити у купуванні парфумів, але так буває не завжди. І іноді це викликає вже таку залежність, і це виникає вже така необхідність купувати постійно парфуми. Дівчина, яка мені писала, написала, що в неї вже 500 флаконів у колекції, і вона кожен тиждень купує собі нові парфуми. Я розумію, що бувають різні ситуації, і мені б дуже хотілося проговорити якісь основні моменти, мої думки, бо я, звісно ж, не психолог в жодному плані, бо ця дівчина зазначила, що, можливо, в таких випадках вже треба звертатися за допомогою. Що я хотіла б сказати? По-перше, звертатися по допомогу – це нормально у будь-якій ситуації, якщо ви відчуваєте таку потребу. Неважливо, хто як вважає, чи серйозне це питання, чи не серйозне. Якщо це серйозно для вас, воно потребує участі, і ви не повинні соромитись, ви не повинні себе стримувати. Якщо у вас є можливість звернутися по допомогу, краще звернутися, вирішити цю проблему і йти далі вже з легкістю і з якимось планом дій. Я особисто не зверталася до психологів, але були моменти, коли я була майже готова до цього. Але один з таких моментів я вирішила спробувати трошки інший підхід, спробувати поговорити з собою. І хочу зараз вам розповісти просто в двох словах, як це працює. Наприклад, на прикладі цієї дівчини, яка мені написала. Я сподіваюся, що вона не заперечує, бо вона написала цей коментар у публічний простір, тому я вважаю, що це дуже класний приклад, як можна трошки, можливо, скоригувати свою поведінку. Тож я розповім тільки, як би зробила я. Це не якийсь правильний єдиний варіант, як діяти. Просто, можливо, це комусь допоможе, я думаю, що це точно нікому не нашкодить. Коли в мене є якісь певні сумніви чи якась проблема, яку я хочу вирішити, я ставлю собі питання і чесно на них відповідаю. Ну, наприклад, тут є ситуація, що у дівчини 500 флаконів і вона продовжує їх купувати. Перше питання, яке я б собі поставила, це чому я це роблю? Цілком логічно, можливо, буду відповісти через те, що я люблю парфумерію і хочу мати той чи інший парфум у своїй колекції. Наступне питання було б, хочеш мати чи хочеш користуватися?
І тут ми вже можемо побачити такий перший гачок, за який можна вчепитися. Тобто, у випадку, якщо людина хоче мати флакон, це не про любов до парфумерії, це про володіння якимось об'єктом. І, в принципі, тоді виникає цілком логічне питання, навіщо їм володіти. І тут вже можуть бути різні відповіді, до яких я хотіла повернутися трошки згодом. Якщо відповідь така, що я хочу користуватися цією парфумерією, то тоді теж цілком логічно проаналізувати. У кожному році 365 або 366 днів. Якщо мати 500 флаконів, то ти за весь рік, навіть якщо кожен день будеш користуватися іншим парфумом, ти не зможеш використати навіть всю свою колекцію хоча б по одному разу. Тобто якась частина флаконів буде взагалі стояти занедбана. Це вже якось навіть прикро, бо, звісно ж, були витрачені гроші, були якісь бажання, сподівання. Тому тут, мені здається, ситуація не дуже вже і складна. Треба просто усвідомити, що я маю таку класну велику колекцію, треба все ж таки приділяти більше любові, уваги, подивитися, що в мене там цікавого. Я впевнена, що у такій великій колекції є дуже багато красивих парфумів. І, власне, виробити якийсь алгоритм користування цією колекцією. Якщо річ у тому, що людина хоче закрити цими покупками якусь потребу, бо у нас у всіх зараз дуже непрості часи, і кожен порається з тим, як може, за своїми можливостями. Знов-таки хочу наголосити, що жодну проблему не можна знецінювати, на мій погляд, бо якщо вона існує, її треба вирішувати, з нею треба працювати. І от якщо це потреба мати щось, щоб в чомусь себе задовільнити, то тут вже, мабуть, все ж таки більш психологічне питання. Тобто ти щось в своєму житті не отримуєш і компенсуєш це таким швидким способом, коли ти просто можеш купити парфум, отримати його через 2 дні і насолоджуватися цим от відкриттям цієї коробки, цим новим флаконом у своїй колекції і якби отримати цей якийсь гормон щастя. Але це щастя з мого власного досвіду йде дуже швидко. І за день чи за два ти починаєш знов думати, що ще я хочу купити. Так, мені треба ще щось замовити. Щось я давно не замовляв жодні парфуми. І вся ця класна величезна колекція стоїть, ну, не те щоб занедбана, але завжди є потреба щось ще купити. Ми завжди купуємо і накопичуємо якісь речі там, де є дефіцит. Тобто зрозуміло, що у нас зараз з вами дефіцит у всіх щастя, радості, і ми його отримаємо, хочемо отримати якомога швидше і якомога легше. Я не кажу, що легко купувати, бо, звісно ж, це гроші, які не у всіх є, але ті, хто їх має, ті, хто має таку проблему, саме з цим зіткнулися. Тому, мені здається, тут же важливо сісти і чесно собі проговорити, що є така проблема. Я використовую легкий шлях її вирішення. Можливо, треба пошукати трошки глибше. Наприклад, я зробила перелік речей, які роблять мене щасливою, окрім купування парфумерії. Можливо, приділила б більше уваги нематеріальним речам. Я розумію, що спорт не всіх робить щасливими, і мене також. Я не люблю займатися спортом. Але, наприклад, я дуже люблю прогулянки. Я люблю гуляти біля моря або в парку, просто пройтись вуличками, пороздивлятися людей. Мені це дає окситоцин, і я розумію, що я якось і порухалася, в мене розігналася лімфа трошки, я провела час на свіжому повітрі, і я отримала свою дозу ендорфінів, свою енергію, яку я можу далі використовувати, вже роблячи якісь справи. Ну, це такий дуже простий, банальний приклад, але я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Тож, можливо, треба почати з того, що робить мене щасливим, замість цієї звички, точніше, окрім неї. Не треба робити різких рухів, бо якщо ми різко щось перестаємо робити чи відмовляємось від чого різко, ще не до кінця підготувавшись внутрішньо, то мені здається, що ми рано чи пізно до цього повернемося. Наприклад, все, мені не потрібно так багато парфумів, я розпродаю свою колекцію, залишу 10. Людина розпродає, людина теж отримує якісь ендорфіни від того, що вона прийняла таке рішення, але згодом починає хотіти знов поповнити цю колекцію, починає сумувати за парфумами і все вертається туди, звідки все і починалося. Якщо ви просто залишите себе в спокої, дасте собі час і будете досліджувати, що ще робить вас щасливим, мені здається, що тоді ви зможете знайти інші шляхи отримання цього задоволення, тоді у вас буде ваша шикарна колекція парфумів, до якої ви можете звертатися кожного дня. Але кожен парфум буде отримувати від вас певну дозу любові, і це, мені здається, вас теж буде дуже сильно тішити, і ви будете насолоджуватися тим, що ви любите. Це моя думка, вона не професійна, і я просто кажу тільки те, що не може нікому нашкодити. Бо, звісно ж, є там різні, наприклад, вже більш такі лікарські засоби, так, вирішення якихось певних проблем. Звісно ж, є спеціалісти, які з цим допомагають. Я просто хотіла поділитися з вами своїм баченням, тим, що допомагає саме мені. І навіть якщо в якийсь певний спосіб нам не вдасться вирішити проблему, у нас з'явиться як мінімум ще одна корисна звичка чи щось, що ще робить нас щасливим, і ми зможемо хоча б балансувати, так, купування парфумів, наприклад, там прогулянка в парку, тобто замість цього, так. А я зі свого ще досвіду можу сказати, що коли в житті достатньо якихось інтересів, емоцій, якихось подій приємних, спілкування з близькими, Ви заповнюєте цей час, також цей простір свій, ви його наповнюєте позитивними емоціями. І коли, наприклад, я наповнена, я взагалі не хочу купувати ані одяг, ані книжки, ані парфуми. Мені всього достатньо, мені хочеться використовувати те, що я маю. Це йде із середини, це йде від почуття внутрішнього задоволення. Тому я вам всім бажаю наповнюватися, мати цю змогу, створювати для себе такі можливості, якщо їх наразі не вистачає, і більше розмовляти з собою, більше відповідати собі чесно на якісь певні питання, тому що мені здається, що цей внутрішній діалог з собою, він найважливіший, і тільки через нього ми можемо дійти певних висновків. Все, годі цих балачок. Я сподіваюся, що комусь це було цікаво і корисно. Давайте переходити до моєї підбірки. Особливо я дуже обережно ставлюся до парфумів як до подарунку. Власне, я, як ви вже знаєте, маю певний досвід у парфумерії, я цікавлюся її. Це та сфера мого життя, в якій я, непогано так розбираюся. Але все одно я розумію, мабуть, саме через це, наскільки це індивідуальний момент, коли ти обираєш парфум, навіть для себе ти можеш помилитися, а якщо вже ти обираєш його для когось, то це ще й в 10 разів важче, бо кожна людина має свої якісь вподобання, може сподобатись чи не сподобатись парфум, він навіть може викликати якусь алергічну реакцію, він може просто викликати відразу, тому це дуже тонкий момент. Але є люди, які прям, просять, щоб їм подарували парфуми, не хочуть обирати їх собі самостійно, чи просто у вас виникає бажання подарувати комусь парфум, таке, звісно ж, теж буває, це зовсім цілком нормально, взагалі класно, коли є бажання щось дарувати. І в цьому випадку я вирішила все ж таки якось так подумати, проаналізувати, які парфуми я дарувала, бо в мене теж виникали такі моменти, коли було необхідно подарувати саме парфум, і тоді я вже якось намагалася викрутитися з цієї ситуації. Тож зараз вам розповім про 6 ароматів, 3 чоловічі, 3 жіночі, умовно, так, ми їх розділяємо, що можна подарувати чоловіку, що можна подарувати жінці. Ми знаємо, що парфуми, навіть такі більш жіночі чоловіки теж можуть використовувати, і навпаки, це цілком нормально, зараз не про це. Що стосовно жіночої парфумерії, я для себе обрала такий підхід, що парфуми, які я обираю для подарунку жінкам, повинні мати такий більш доглядовий аспект в собі. Тобто це не повинні бути аж занадто солодкі гурманські парфуми, це не повинні бути супер якісь деревинні спецієві аромати, солодкі, якісь, можливо, навпаки, різкі, там, в чоловічий бік. Тобто це повинно бути щось більш-менш нейтральне, що може більш нейтральним бути, ніж, наприклад, крем. Мені важко сказати, я маю на увазі у такій б'юті-сфері.
Тому я обрала парфуми от в такому напрямку, типу доглядової косметики, щось таке. Тож давайте подивимося, що я підібрала. Перший парфум, про який я хочу розповісти в цьому контексті, це Anais Anais Premier Delice від Cacharel. Я маю цей парфум нещодавно, мені здається, що влітку я почала їм користуватися, але на мій смак він все ж таки більш весняний, чого я ховаю флакон, ніхто не знає. Він мені подобається тим, що в ньому одна з таких провідних нот – це груша, але вона дуже делікатна, дуже така м'яка, приємна. Я не буду постійно казати, що це кремовий аромат, я буду один раз це казати. Він реально мені нагадує крем з запахом груші. І, звісно ж, тут ще відчуваються квіти, особливо я відчуваю тут півонію, але щось близьке або до півонії. Оце поєднання цієї фруктовості грушевої і півонії є дуже ніжним, дуже жіночним і в той самий час ненав'язливим. Це не найбільш стійкий парфум, і взагалі всі парфуми з цієї підбірки, вони не занадто стійкі. І, на мій погляд, в цьому випадку це плюс, бо якщо людина не так сильно заморочується, чим пахнути, можливо, її дратують певні аромати. І якщо вона не буде чути цей аромат 8 годин на собі, це може теж непогано. Якщо він подобається, його завжди можна оновити. Тож, цей аромат, до речі, для мене дуже схожий на Dulce Pear від LM Parfums, але це, звісно ж, набагато більш бюджетна версія. Але я вважаю, що він пахне набагато дорожче, ніж він коштує. Тому я раджу вам з ним познайомитись, ну, в першу чергу, звісно ж, для себе. І взагалі, якщо ви даруєте подарунок, то я вважаю, що він в першу чергу повинен подобатись вам. Тому, якщо вам подобається парфум, тоді його треба дарувати. Цей парфум я раджу. Я була б дуже рада отримати щось подібне у подарунок, бо мені здається, що він нікого не буде дратувати. Але я вас дуже прошу, якщо якісь з парфумів, про які я розповідаю, вам з тих чи інших причин не подобається, як ми завжди з вами спілкуємося у поважній коректній формі, я б хотіла почути від вас, чому, бо це буде корисно. Я ці парфуми вважаю більш-менш універсальними, але, можливо, я зміню свою думку, якщо послухаю чиюсь іншу, яка відрізняється. Тому, якщо вам той чи інший парфум не подобається категорично, напишіть мені, будь ласка, чому. Якщо стосовно попереднього парфуму я ще так не робила якийсь там, знаєте, аналіз, опит серед знайомих, чи подобається він всім чи ні, то цей парфум подобається точно всім. Жодної людини я не зустрічала, якій цей парфум не сподобався б. Я, звісно ж, серед цього числа цих людей. Це Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone. Це вже відома така сучасна класика, на мій погляд. Цей аромат я дарувала, і він сподобався. Ну, власне, звісно, мало хто скаже вам: фу, ні, мені не сподобався парфум, який ти подарувала. Але я вірю в такі моменти людям, коли вони кажуть, що подобається, бо я розумію, що це те, що сподобається більшості. Цей аромат кремовий, <laughs> в ньому трошки є цитрусовості, в ньому, ну, кремовості тут реально багато для мене, не густої такої, а більш легкої, ніби скоріше, знаєте, не такий батер для тіла або такий густий крем, а саме як більш молочко для тіла. Я так це відчуваю. Це аромат чистоти. І одна з дівчат мені колись написала, що вона чує тут солоність океанську. Ви знаєте, все, після цього я почала чути тут океанську солоність. І це теж класно його доповнює, воно не робить його 100% доглядовим косметичним, він все ж таки стає таким більш цікавим, більш різноманітним. Багато хто каже, що він не дуже стійкий, я так теж думала, але в певний період року він тримається на моїй шкірі десь 5 годин. Я вважаю, що цього цілком достатньо для будь-якого взагалі аромату. Це більш, до речі, такий прохолодний період року, тобто це не літо, це ближче до або осень така вже тепла, переходячи у прохолодну, або весна. Навесні ще не пробувала, восени я вам розповіла. Його чутно. Тому я цей аромат раджу, взагалі, мені здається, найуніверсальніша покупка. І ще є аромат Soleil di Capri від Montale, який теж я мала. Я коли робила розпакування цього парфуму, я розповідала, що він мені дуже нагадує Soleil di Capri. Тому або той, або той буде гарним подарунком на мій смак. Зараз покажу вам парфум, але, на мій погляд, можна взагалі будь-який парфум з цієї лінійки обирати, дарувати, і ніхто не буде розчарований. Це Prada Infusion d'Amande. Цей парфум теж кремовий. В мене був крем з мигдалем, і він мені його дуже нагадує. Тут відчувається мигдаль досить яскраво, це треба зауважити, бо якщо ви знаєте, що людині подобаються мигдальні ноти, мигдалеві, то тоді, можливо, це буде мати успіх. Якщо ви не впевнені, краще обрати, наприклад, Infusion d'Iris, це аромат ірисовий, і тоді, мені здається, він буде все ж таки більш нейтральним, більш таким схожим на молекулу першу. Але, в принципі, скільки б парфумів я не тестувала з цієї лінійки, як я вже казала, будь-який, в принципі, більш-менш можна подарувати, і він точно не буде дратувати людину. Тут дуже м'який тонкий мигдаль, він дійсно переходить у щось доглядове з часом, він не спочатку до кінця звучить, І це класно, я обожнюю цей аромат на ранок, після душу, впродовж дня. Він ніколи не відволікає мене від якихось моїх справ, але в той самий час іноді дуже приємно до нього звернутися. Він дарує такий спокій, затишок, комфорт. І тому я залюбки подарувала б його комусь, якби була така нагода, бо аромат реально класний. Наступного аромату в моїй колекції немає, і ми плавно переходимо до чоловічого сегменту. Але я цей аромат дарувала, і цей аромат є в мого батька, тому я непогано з ним знайома. Це аромат Explorer від Montblanc. І, на мій погляд, це один з найоптимальніших варіантів на подарунок, бо він цікавий, він не якийсь одеколоністий, просто прямолінійний, без жодних якихось відтінків, але в той самий час досить універсальний для чоловіків, тобто я теж не знаю, кому він може з чоловіків не сподобатись, тому раджу його як подарунок, звісно ж. Тут я відчуваю цитруси і шавлію так досить активно, але теж у такому пом'якшеному вигляді. Ну, наскільки взагалі чоловічі аромати можуть бути м'якими, вони все ж таки більш активні, більш різкі, це треба враховувати, принаймні люксові чоловічі парфуми. Тут також, звісно ж, відчувається ветивер, і взагалі цей напрямок більше ближче до фужерних до мене, але на 100% фужерним я його назвати теж не можу, бо він грає, в ньому то спеції трошки якісь зовсім трошки визирнуть і сховаються, то цитруси приходять нам на зустріч, то ще щось, тобто там десь шкіра може бути. Тобто це не такий фужер, як, наприклад, Bleu de Chanel, він все ж таки більш глибокий і цікавіший на мій смак, але все ще є досить універсальним. Нашому другу, якому ми з чоловіком його дарували, він сподобався, він так сказав. І на моєму батьку він мені теж дуже подобається, він його теж носить. Тож я роблю висновок, що в принципі цей парфум також може цілком бути класним подарунком. Наступний аромат і аромат після нього я теж дарувала. І теж, в принципі, всі були задоволені. Вони в мене є у пробниках, і вони обидва від одного бренду. Перший аромат – це Super Cedar від Byredo. Цей аромат підійде тим чоловікам, які, в принципі, не дуже люблять аромати, <laughs> як би це не звучало. Тобто для мене він близький до першої молекули також. Коли я кажу так про аромат, для мене це комплімент, бо перша молекула, на мій смак, вона дуже цікава, дуже класно пахне. Мій чоловік її має, і я дуже люблю його. Його я дуже люблю, але також я люблю цей аромат, з нього вдихати. Тому Коли я так кажу про це, про аромат якийсь певний, це значить, що він мені дуже подобається. В цьому ароматі дуже-дуже тонкий аспект кедру і дуже-дуже тонкий ветивер. Я відчуваю тут також корень ірису, оцю моркву, трошки зовсім, але він дуже ненав'язливий. Тобто він не чіпляється до вас так мертво, він сидить декілька годин і потім його треба оновити. Але мені здається, що він точно не буде нікого дратувати. Оця деревинність, вона тут навіть така природня. От прям, як знаєте, як в лісі може пахнути, от я щось таке тут відчуваю. Особливо мені він дуже подобається. Я б чоловіку навіть придбала такий флакон. Можливо, це станеться згодом, я не знаю. Але поки що на даний момент я його раджу як подарунок чоловікам, які не дуже сильно поглиблені у парфумерію, які хочуть приємно пахнути, але не хочуть пахнути типовим чоловічим парфумом якимось. Оце класний варіант. Він і солідний як на подарунок, і в той самий час він нікого не буде дратувати. І останній парфум на сьогодні, він все ж таки, на мій смак, найбільш такий яскравий з цієї чоловічої підбірки. Це також Byredo Sunday Cologne. Він вже не про тихий, делікатний, політкоректний парфум, він більш гучний, хоча теж згодом він розходиться. Тут дуже-дуже яскраво я відчуваю лаванду, саме не медовий такий солодкуватий лавандовий аспект, а більш таку як засушену лаванду, герань. Я мало де її відчуваю, тут вона відчутна. Цитруси зі спеціями тут також можна почути. Я бачила, що в піраміді заявлений кардамон. Я не чую тут кардамон, скоріше перець чорний. І цитруси відчуваю також. Тобто це більш такий напрямок. Цитрусово-спецієвий, ну, про квітковість я вам сказала, герань я не вважаю такою типовою квітковістю, так, у ноту герані у парфумерії. І на мій смак вона більше пасує чоловікам, якщо казати про квіти в парфумерії. Це підійде для чоловіків, які цікавляться парфумами. Краще буде, якщо ви все ж таки будете знати, які приблизно парфуми чоловік цей носить, бо цей аромат вже більш характерний, але все ще такий плюс-мінус нейтральний за рахунок своєї стійкості. Він на початку дуже яскраво звучить, але згодом він розходиться і пахне приємно, тонко, вишукано, але не дуже сильно яскраво. Тому Це, от, в принципі, такий тип парфумів. Він теж не дуже схожий прям на такий типовий чоловічий парфум, але чоловічого, на мій смак, тут більше, ніж жіночого, тому цілком можливо, він теж підійде комусь з ваших знайомих, якщо ви вирішите зробити йому такий подарунок. На сьогодні це були всі парфуми. Пишіть, будь ласка, які парфуми даруєте ви, чи даруєте, чи дарували, чи був це вдалий досвід. Я думаю, що всім напередодні свят буде корисно почитати також і такі коментарі. І якщо, звісно ж, це відео вам сподобалось і було корисне, ставте мені, будь ласка, лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будемо триматися всі разом. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося наступного разу. Всім пока-пока!